І зараз ми говоримо з командиром першого артилерійського взводу, старшим офіцером батареї другої артилерійської батареї артилерійського дивізіону, лейтенант одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України Євген Крутоусов.
Доброго дня.
Євгене, надзвичайно довгі регалії, а тепер, я сподіваюся, не дуже короткою буде наша розмова. Скажіть, будь ласка, одинадцята бригада Михайла Грушевського ен ге у. Це ваша служба тут на півдні України, правильно?
Так, південні регіони.
Скажіть, будь ласка, як спека триває на службу на півдні? Бо про те, що ви сам одесит, напевне, до спеки звикли, але чи зможна звикнути до тридцяти, тридцяти семи, сорока градусів жари?
Ну, спека заважає. Спека – це, це риски, це риски горіння, це поля, які горять, це посадки, які загораються навіть не від вогню ворожого, а можуть вони запалати від вогню свого. Тобто, ну, це дуже багато роботи, яку треба виконувати для того, щоб ці риски мінімізувати.
Я зрозуміла. Поясніть, будь ласка, коли ми говоримо про те, що малими групами постійно ворог штурмує шість-вісім людей, тридцять людей, без підтримки артилерії, як навіть я читала у підручниках, штурми здійснюватися не можуть. А на артилеристах вісімдесят п'ять відсотків загального обсягу завдань із вогневого ураження. Між тим, від військових я чую, що вони можуть здійснювати штурми, і я кажу про наших військових, без підтримки артилерії. Чому так відбувається і яка результативність наших таких штурмів?
Ну, хлопці штурмують по-різному. Тут залежить все від плану. Але так, ну, необхідно працювати від передньої траншеї ворожої і в глибину його бойових порядків, наносити удари. А це може що робити? Ну, це може бути авіація, це можуть бути якісь новітні дрони зі скидами великі, це можуть бути, ну, там, рой еф пі ві, велика кількість, яка буде, ну, наносити, подавити та знищити ворога, загнати його в бліндажі. Ну, без ударів це, мабуть, дуже важко і не потрібно мати ефект неожиданності.
Я зрозуміла. А, з дронщиками одинадцята бригада ен ге у, як взаємодіє? У вас же теж є аеророзвідка. І наскільки ви взаємозамінні чи ні? Це чітка, суміжна взаємодія і чітка спаяна робота.
Так.
Чому ви посміхнулися?
Тільки так. Ну, ми не можемо всліпу стріляти, а дронам теж необхідна наша допомога. Ми вже є відпрацьована, це впроваджена спільна робота. Ми знаємо, як, що робити. Працюємо ми разом, вони допомагають нам, ми допомагаємо їм.
З усіма видами, це і аеророзвідка, це і ударні Б П Л А. Все вже, все вже вигадано.
Зважаючи на те, що дрони заміняють людей, дрони економлять і зберігають життя людей, але артилерію продовжують називати, ну я не знаю, чи то за старою звичкою, богинею війни, королевою війни. Так, можливо, все-таки уже варто такою називати аеророзвідку, дронщиків, Б П Л А?
Ну, я це словосполучення взагалі не використовую, але це має бути один організм. Не, дрон без людини не полетить.
Звичайно.
Ніхто його, він сам не, нічого не зробить. І сам він не скоригує вогонь, сам себе він не скоригує. Потрібні люди. Артилерія і дрони – це має бути один організм. Маємо робити одну справу одночасно, і тоді К К Д буде набагато вище.
Як ви сам, розкажіть трошки про себе, як ви сам потрапили на цю війну? Ви одесит. Логічно, що не з кожного міста воюють всі. Одесити, за такою стереотипною, можливо, ви скажете, дурна звичка думати так, одесити більш розслаблені, одесити, напевне, більше дбають про те, щоб вести зараз бізнес, дбати про свої домівки. Спростуйте цей стереотип, чи скажіть і поясніть, чому ви, як одесит, мали мотивацію йти захищати свої землі, і ви знову посміхаєтеся.
Я доброволець з двадцять другого року. І весь мій підрозділ, я його знаю вже з двадцять другого року, майже весь. дев'яносто відсотків це добровольці і це одесити. Що я маю, що я можу сказати? Один хлопець е, прийшов до нас е, взимку. Я е, їхав з ротації вже додому, мене міняли, е, він напросився ще залишитися. Мобілізований. Сказав, я ще, я ще посиджу.
Отак. Росія і Україна, я знову хочу запитати вас про артилерію. Це така радянська доктрина, яка сприяє використанню важкої артилерії. Щось міняється в підходах чи ні? Оті вісімдесят п'ять відсотків, які на війні вирішує роль артилерія, все так і лишається, попри останні два роки активне використання дронів. Поясніть мені просто ці прописані доктрини, чи переписується війна, чи ні? Ну, так уже на війні склалося і так буде продовжуватися.
Я взагалі не думаю, що ми воюємо за доктринами. Е, ну, Україна точно, це з самого початку двадцять другого року була війна винахідливості. Треба було зупиняти. Е, зупиняти не за книжкою, за книжкою це б не спрацювало, ми зупиняли е, саме креативними підходами. Але, на жаль, вже тенденція така, що росіяни також вчаться, вони, вони теж не дебіли, і вони, на жаль, вони теж вже не працюють ні за якими доктринами. Може, щось залишилось, якісь елементи важливі, але книжка ніде не застосовується, я думаю.
Тоді виправляйте мене як медійника. Ми часто в медіа, в виданнях, я прям звірилася зараз, багато видань пишуть «Артилерія – королева війни». Так все-таки правильно зараз, в двадцять четвертому році, будучи українцями, медійниками, це казати. Чи ви кажете, я так не кажу? Ну якщо артилерист так не каже, можливо, і нам так неправильно поводитися і вживати це словосполучення.
Воїни – це основне. А артилерія, піхота чи це оператор дрона – це неважливо.
Я зрозуміла. Дякую вам за це уточнення. Тоді будемо виправлятися прямо в ефірі. Що я прочитала нещодавно, українські сили розмістили свою артилерію всередині і навколо своїх оборонних опорних пунктів Луганської, Донецької, Харківській областях. Вони планують утримувати ці оборонні позиції щонайменше протягом наступних шести місяців, зміцнюючи їх смугами загороджень під контролем артилерії, щоб запобігти російським механізованим атакам. Тут новшество може бути? Я вже боюся вам ставити питання.
Ще геть, це геть, це геть не мій рівень. Я командир взводу, а це угрупування військ.
Так.
Але ну, я думаю, що кожен елемент оборони, він не працює за якимись примітивними ідеями. Кожного дня щось нове, кожного дня ворог.
Але ж є певна стратегія, ну ви не міняєте її, тактика може мінятися, але стратегія.
Стратегія. Ну, я не можу відповідати за такі великі, але я думаю, що хитрість має бути присутня. І стратегія змінюється. Я думаю, що вона не стоїть на місці, і що це, якнайменш, це дуже, як сказати, це дуже мала частина того, що там відбувається.
Тоді спробую поставити питання так, ви вільні відповідати, як ви можете і що ви можете нам розповісти. одинадцята бригада Михайла Грушевського ен ге у. Як поводиться артилерія? В чому полягає щоденна а, війна і щоденна робота артилерії? Для мого розуміння як ведучої і для глядачів національного марафону.
Ми працюємо гарматами з закритих вогневих позицій на південних напрямках. Це Миколаївська та Херсонська область по ворогу. Ми працюємо різними калібрами від вісімдесят п'ятого до сто п'ятдесят другого. Саме я, в основному у нас були завдання з контрбатарейної боротьби. Тобто під час ворожого обстрілу ми маємо подавити, ну, за можливості знищити противника, маємо закрити їм рота, коли вони стріляють. Або якщо виявляє, виявляє наша аеророзвідка ціль, яку ми можемо дістати, можемо її знищити, подавити, нанести якесь враження, ми вже працюємо по ній.
Малесеньке останнє питання на десять секунд. Співвідношення пострілів, навіть те, що ми досліджуємо як медійники. Росіяни можуть зробити десять тисяч пострілів, ми дві тисячі пострілів, де співвідношення одного до п'яти. В який спосіб а, триматися і захищати нашу землю з таким співвідношенням?
Влучно стріляти. І оставляти останнє слово за собою.
Ось так. У нас немає права на помилку, щоб відстояти себе. Євген Крутоусов, командир першого артилерійського взводу, старший офіцер другої артилерійської батареї артилерійського дивізіону, лейтенант одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, яка працює на півдні. Повертаю слово, Вадиме, тобі. Була корисною інформація і наша розмова, і сам настрій Євгена.
Так, ти знаєш, Тетяно, ну, по-перше, щоб ми відходили від оцих шаблонів у висловлю, у висловлюваннях, так? Королева вона чи ні. Насправді, у нас є герої. Давайте будувати нашу сучасну історію. Вона формується на наших очах, нашими руками. І всі ті, хто долучається до зборів, які ми підтримуємо, це теж вкрай важливо, тому що ви робите хай незначний, хай здається вам, що зовсім той, який не впливає ні на що. Одна гривня, п'ять, здавалося б, що зараз за них можна придбати. Але коли нас тисячі, десятки тисяч, мільйони, то уявляєте, які ми сильні всі разом. Тому, Таню, дякую тобі, дякую твоєму спікерові, захиснику нашої країни, йому і його побратимам. Хай вони виконують ефективно свої завдання і повертаються неушкодженими після нашої перемоги.